Спорт – це на все життя. Пенсіонер Віктор Пісков п'ятдесят років пропрацював у різних спортивних товариствах міста, а коли пішов на заслужений відпочинок, на громадських засадах заснував футбольні ігри для дітей різного віку.
Пойдя на пенсию, люблю это дело, организовал детей. У меня до десяти команд играет, весь, весь Деснянский район находится здесь у меня, играет. Свои призы, кубок учредили. И дети, короче говоря, занимаются спортом.
Аби дітям було де грати у футбол, пенсіонер фактично власними силами зробив ось це міні-поле. Ворота дерев'яні, зроблені власними руками. Територію для гри рівняли за допомогою спеціальної техніки.
Я попросил грейдер, значит, за свои деньги наняли этих рабочих, они все это все выровняли нам. И мы сделали с, с ребятами своими силами это фут-, мини-футболе для занятий, чтобы ребята приходили и играли в футбол.
Діти зайняті спортом, батьки задоволені. У Віктора Миколайовича все за розкладом. Час гри розписаний для кожної команди. І все було б добре, аби не буревій, який пронісся цим літом Черніговом. Поблизу футбольного поля шквальний вітер добряче попрацював. Деякі дерева поламав, деякі вирвав з корінням.
Один на одном упало дерево и на другом застряло, и она висит. Корень уже упал, надло-, не корень, а надломалась она уже. И она держится за счет того, что висит на там соседнем деревне, деревье. Это дерево может, сейчас вот где листва чуть упала, чуть в сторону похитнуться, и оно упадет на землю. А в это время дети, кто-то будет проходить, она пробьет его, и все.
По допомогу пенсіонер, каже, звертався до комунальних підприємств міста. Але віз, або точніше сказати дерева, і нині там, все такі ж небезпечні. Не вдалося знайти відповіді нашій знімальній групі. Зеленбуд киває на управління житлово-комунального господарства, а ті, навпаки, на Зеленбуд. Віктор Пісков хвилюється за своїх вихованців. Каже, аби зміг зробити щось сам, то зробив би. Але самотужки спиляти напівповалені дерева навіть загартованому спортсмену не під силу.